Прикордонники Чопського загону виявили партію безакцизних тютюнових виробів, які намагалися незаконно перемістити з України в Угорщину. Сигарети знайшли у вантажному потягу, який прямував з української станції «Батьово» до угорської Еперешки через пункт пропуску «Саловка». Під час огляду потягу військовослужбовці помітили зміни у насипу вантажу і вирішили перевірити потяг поглиблено. Так, під шаром окатишу військовослужбовці виявили чорні поліетиленові пакунки, в яких, як з'ясувалося, знаходилися сигарети. Усього у восьми пакунках знаходилося чотири тисячі пачок сигарет без марки акцизного збору України. На даний момент тривають заходи із встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності. Також встановлюється сума оцінки виявлених сигарет.